Сквер на проспекті Червоної Калини був створений ухвалою Львівської міської ради у 2014 році, а вже наступного року його назвали «Сквер Гідності». Це громадський простір у спальному районі міста. Впритул до скверу майже 10 років зводять торговий центр. Львів'янка Юлія Глушко розповідає, чому багато мешканців проти такої забудови.
Вона була зовсім інша, ця споруда, вона була в 4 рази менша. Вона була така маленька розпівочна, типу можна було купити, прийти в такий натяжний наметик, щось там випити. І постійно тут були випивші люди різного виду. Та? <clears throat> Шуми дуже часто були, викликалися поліцію, бо серед ночі тут типу ширили. І коли почалася забудова така більша, щоб перетворити оцю нещасну зеленку, типу, в щось таке більше, і була огорожа. Та людям це дуже сильно не сподобалося, тому що мало того, що постійний шум, від цього постійна незручність, тут неможливо гуляти з дітьми.
Підприємець Володимир Кульчицький почав зводити торговий центр 9 років тому. Однак будівництво відбувається з порушенням норм, каже перший заступник мера Львова Андрій Москаленко.
Позиція міста є дуже простою. Ця незаконна халабуда має бути демонтована. В сквері гідності має бути сквер гідності, а не незаконна конструкція, яка від місяця до місяця зазнає своїх змін. Це громадський простір. Колись тут було кафе, захотіли збудувати 4 поверхи. Минулого року, скажу більше, оформили незаконно. Я розумію відповідальність, коли я говорю слово незаконно, право власності на незавершений об'єкт, якого тут і близько не було.
Сьогодні до недобудованого об'єкту прийшли представники мерії та архбудконтролю. Як пояснив начальник Державної інспекції архбудконтролю Тарас Павлишин, це позапланова перевірка.
У нас є ті, що потрібні для проведення перевірки. Стосовно огляду, ми запросили пана Кульчицького сьогодні на 11 годину, щоб він з'явився, надав доступ до об'єкту, показав, що тут відбувається, що ми його оглянули. Однак він сьогодні не з'явився, хоча був офіційно повідомлений листом, в телефонному режимі його також було повідомлено.
Нам вдалося поспілкуватися телефоном з підприємцем Володимиром Кульчицьким. Він каже, що не отримував повідомлення про перевірку та додає, що місто декілька років тому надало йому в оренду ділянку площею 700 метрів квадратних під будівництво торгового центру і запевняє, що отримав усі необхідні дозволи та підписи посадовців.
У нас перемовин нема з мерією. Мерія не хоче спілкуватися, але зараз все повністю в правовому полі, в судових процесах. Наша ділянка надана в оренду ще набагато швидше, ніж був створений парк гідності у 2010 році. Документи почали виготовлятися з 2008-го. Місто отримало всі гроші, всі проплати. І за будівельний майданчик в тому числі, інвестиційний внесок в тому числі. Сюди на цю ділянку провелися всі комунікації згідно тих умов. Коли утворився сквер гідності, коли місту бракувало коштів, ми офіційно перевели кошти на сквер гідності. А чому місто про це зараз не говорить?
Водночас, за словами Тараса Павлишина, під час перевірки все ж виявили порушення, однак їх оприлюднять 11 грудня. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.